двадцять першого березня увесь світ відзначає Міжнародний день поезії. Вшановувати римовані рядки вирішили під час Генеральної конференції ЮНЕСКО чотирнадцять років тому. Тоді ініціатори аргументували, що саме поезія може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні питання сучасної людини. Тому до неї необхідно привернути якнайширшу суспільну увагу. Надає крила і відриває від побуту, так говорить про поетичні рядки голова обласної спілки письменників Євген Баран.
Українська поезія завжди була дуже доброю. Сучасна поезія теж є дуже доброю. Я можу тільки назвати кількох авторів наших, щоб далеко не ходити, прикарпатських, які є, власне, не маргінальними авторами, а є тими поетами, які задають тон розмови про українську поезію.
Як жіноча, так і чоловіча поезія на Прикарпатті однаково сильна і неабияк цікава, запевняє літературний критик, і називає імена потужних поетів краю. Серед них Галина Турелик, Ольга Слоньовська, Ярослав Ткачівський, Іван Гаврилович та інші.
І є молодше трошки гроно чи е, ряд авторів, які, безперечно, є уважними і цікавими авторами. Це Любомир Стреноглюк. Цікавим поетом, е, цікава поезія у Степана Процюка. Ми його зараз більше знаємо як прозаїка, добротного, якісного прозаїка, який пише психологічну, психіатричну прозу. Але поетичний його набуток ще не освоєний і не осмислений до кінця. Так що ми маємо цю поезію.
Наш франківський Любомир Стреноглюк. Mm-hmm. Дуже гарна ця книжка, але теж мало купляють, багато знайомих. Така є. Недавно в нас вийшла Адель Станіславська, то її псевдо, теж Івано-Франківське мереживо душі.
У книгарнях Івано-Франківська поетичні збірки знаходять своє місце на спеціально відведених полицях. Втім, як тут запевняють, віршами івано-франківці не надто цікавляться. Буденність, яка є в прозі, виграє в піднесеної поезії.
Більше, звичайно, купляють прозу. Поезія продається дуже рідко. У нас дуже мало зараз є таких справжніх поціновувачів поезії, тому що поезія більш романтична і більш віртуально переносить в життя, а з прози багато людина довідується інформативного. Тому за прозою навіть сучасних письменників більше стежать, а поети – це вже більше для душі.
Попри це, літератори переконують, поезією не можна нехтувати. Поміж простих та складних римованих рядків численні відповіді на вічні запитання.